До введення в гру м'яча, прийому подачі і підготовки до удару тенісист повинен зайняти вихідне положення, яке дає змогу швидко виконати удар. Вихідне положення в настільному тенісі – це таке положення тіла, при якому тенісист готується до прийому м'яча, посланого суперником. Нейтральна стійка застосовується для очікування удару суперника. Це стійка, при якій тенісист стоїть лицем до столу, ноги на ширині плечей, носки розведені в сторони, п'яти підняті, вага тіла перенесена на носки, ноги зігнуті в колінах, які направлені всередину. Тулуб слегка нахилений вперед, плечі вільні, рука, яка тримає ракетку, зігнута під прямим кутом і знаходиться перед тулубом. Голова піднята, погляд направлений вперед, щоб слідкувати за польотом м'яча. Таке вихідне положення дозволяє швидко переміститися в потрібному напрямку. Правостороння стійка дозволяє зробити удар з правої сторони, бо гравець стоїть в півоберта вправо до столу. Лівостороння стійка дозволяє вдарити м'ячик зліва, накат зліва, підрізка зліва. При цьому гравець стоїть до столу в півоберта вліво.